Лишайся, мила, не плач, кохана, за дві доньки і сина спокійний сон. Я вранці рано у партизани піду з боївкою УНСО. Я вийшов в місто, я встав з окопу, спливають кров'ю Абхазія і Дністер, а від Донбасу до Перекопу два переходи БТР.
Доброго дня всім, шановні мешканці Дублян. Дякую, що ви прийшли. Думаю, у вас насправді болить серце за місто Дубляни, за землі, за якими місто володіє і які хочуть просто розгарбати. Так? Зібрались ми якраз власне для того, щоб, як на мою думку, зупинити це свавілля, яке дозволила собі сьогодні Дублянська міська рада, яка потайки від вас почала розробляти генеральний план.
Бо бачу, що ви так розпалилися, що можете не тільки за огороди воювати, а потім ще й гніватися.
За Україну будемо воювати.
Вітаю вас з святою неділенькою. Неділя, котра завершує літній час. Починається осінь, де треба збирати урожай, але перше то є 1 вересня. І вітаю всіх дідусів, бабусів, батьків, котрі 1 вересня поведуть своїх діточок до школи. На війну набиратися воювати за науку. І як ви думаєте, вони підуть, оті навіть першокласники, підуть до школи і пролетить дуже швидко час. Вони стануть дорослі, будуть створювати свої сім'ї. А як не буде тут землі, де вони поїдуть? Наймитами? В чужі краї? Так отож я послухав то. Добре, що ви зібралися, що вас турбує то, тому що фабрики, заводи знищені, залишилася тільки свята земличка, за яку віками наші пра-прадіди і зараз діти проливають кров. Вони там, а ви тут. І уявіть собі, якби не було вас, ті, що порпаються на землі, що щось вирощують. Чим помагали би тим воїнам, котрі на передовій? А зараз підійде осінь, почнуться дощі, там буде дуже і дуже скрутно. І та їжа рідко буде їм поступати в оті їхні окопи, бо я там був, бачив.
котра йде офіційно від армії. От як волонтери привезуть, тоді вони так, і вони відчувають дух. Так що ви тут багато наговорилися, багато ви тут значить, дискутували. Але я думаю, що вам всім треба взятися за руки. Маєте мудру людину, ще виберіть комітет і відстоюйте свою землю. Тому що тут хочуть будувати, я чую, висотки. Так, вони збудують, візьмуть гроші і з тими грішми поїдуть Бог знає куди. І їм там буде рай. Але я вам скажу, що вже багато країн, багато країн відмовилися від будови великих міст. Тому що то є проблема. Проблема газу, світла, води і всього решту, решту, решту і решту. І харчування того самого. Так що вам тут, тим корінним мешканцям, я думаю, зайде не потрібно. Ми вже маємо, вже наш той славний голова кликав їх дуже багато. Але він, маючи в Римі, маючи в Парижі свої величезні віли, ігрові центри, маючи у Львові, крім будинків, ще квартири на кожного свого найдуха, вибачте, по дві квартири, чомусь нікого не взяв ні з Криму, ні з інших територій, не віддав їм, а тільки знову ж на наш горб посадив. І тому я вам кажу, мудрості вам, мудрості. І хай Бог вас оберігає і дає вам розум і благословить. А я хочу приїхати другий раз, коли ви вже скажете, у нас вже проблем нема, вже земля наша.
Дуже довго треба чекати.
Дай Боже вам.
Починається, то тільки починається.
Добре, що починається.
То тільки починається.
Добре, що починається.
Шановні,
Так, і я вам ще скажу, от пан Богдан правду казав, ідуть вибори. Та влада, вона не є надовго. Друга теж, напевно, бо повинна прийти кінець кінців така влада, українська, наша. Дуже багато від нас залежить, тому що в нас є два лозунги. То сі зроби і аби не гірше.
А то ще нема.
То сі нема, а ми все гірше і гірше. А треба казати, я хочу, я заслужив жити краще на своїй землі. І я буду жити, якщо не я, то мої діти, то мої внуки. Все, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ми вам дякуємо за вашу розмову.